Мир Господній вам. Будемо сьогодні разом дякувати Богу, що Він нам продовжив життя, дав ці моменти, ці добрі хвилини бути ще разом. Слава нашому Господу! Ви знаєте, дійсно, Саша правильно каже, непростий час в країні, непрості якісь події відбуваються, і не знаємо, що буде завтра, не знаємо, що буде далі. Але в нас є надія на Господа. І це нас робить інакшими людьми. Бо без надії на Господа людина не має більше ніякої надії. Вона не знає, де їй податися, хто допоможе, куди надіятись. А людина, яка надіється на Господа, вона знає, куди вона йде. Вона знає, що з любої ситуації її може вивести Господь. Що для Господа немає нічого неможливого. Це та людина, яка надіється на Господа, вона про це знає. Їй не страшно, що буде. Ця людина, що має сильну віру, їй не страшно, що буде, бо вона знає, що би не було, найгірше, що може бути, це смерть, і я йду до Господа. Оця людина та, що має віру. Все. Найгірше, що може бути, це смерть, і я йду до Господа. Нехай нам Господь всім дасть такої віри, щоб ми, не дивлячись на то, що би не відбувалося, мали тверду віру на Господа. І завжди, завжди слідували за Ним. Завжди радувались тому, що Господь приготував для нас. Ви знаєте, перші християни, з них добре взяти приклад, я поясню чому. З них добре брати приклад, бо перші християни, вони були живі свідки Ісуса Христа, який був на землі. Тобто апостоли, вони бачили Ісуса Христа, вони бачили роботу Ісуса Христа, вони бачили чудеса, вони бачили любов. І це все вони могли передати першій Христовій церкві. І за першу Христову церкву багато написано в Євангелії, багато написано в Біблії. І тому нам добре час від часу заглядати, як це поступали там люди в тій першій Христовій церкві, як вони виглядали, що вони робили. Ви знаєте, якщо так собі змалювати вигляд, які то були там християни чи люди, та ми собі уявляємо, що були бородаті дядьки, ну це так, десь скоріше, бородаті дядьки ходили в таких рясах, в платтях, бо тоді було такий, так було прийнято ходити. І Поводилися вони на той час як теж як для того часу. Ми собі так їх уявляємо. Ви знаєте, але про них, про тих перших людей Біблія дуже добре відкриває і говорить. Ви знаєте, вони, крім того, що вони були бородаті, вони сповнялися Духа Святого. Біблія говорить, що коли пішов Христос, вони збиралися разом в молитві, сповнялися Духа Святого, їх наповняла велика радість. Вони євангелізували. Вони знали, що вони повинні проповідувати Євангеліє повсюду. Євангеліє ширилось по Єрусалиму, ширилось по всій землі. Неслася добра звістка про Ісуса Христа. Вони займалися не тільки апостоли, згадайте, що апостоли долучали до служби тружеників різних. Долучали, брали з собою, люди трудилися. Це було все в першій церкві. Перша церква, люди допомагали один одному. І добрим словом, і не тільки. Біблія говорить, що коли хтось мав недостаток, то ті, що мали достаток, вони перекривали того, хто мав недостаток. Так, що всі могли прокормитися, могли себе почувати добре. Це говориться теж про першу церкву. Ви знаєте, дуже багато написано такого хорошого, з чого ми можемо повчитися від тої першої церкви Христової. Ви знаєте, і перша церква була цінна для Господа. Але я вам щось скажу дуже важливе. І остання церква, наша церква, теж цінна для Господа. І не менш цінна. Перша церква цінна для Господа, середніх віків цінна для Господа, і останні часи церква цінна для Господа. Хоча Біблія називає останніми часами весь час після того, як Христос прийшов. <clears throat> Ви знаєте, перша церква, люди бачили знамення, бачили видіння. Сьогодні в нас теж таке є. От брат Степан на початку служіння розказував видіння. Люди бачили видіння, люди бачили знамення, люди бачили ісцілення. Це відбувалося в першій церкві. Ви знаєте, що написано за Петра?
Дії п'ять п'ятнадцять. Тому виносили недужих на вулиці і клали їх на ліжках та ношах, щоб, щоб як ітиме Петро, бодай тінь його затінила кого з них. А також приходило багато людей з навколишніх міст до Єрусалиму, несучи хворих таких, що мучились від нечистих духів, і всі зцілялися. Люди хотіли, щоб хоча б тінь тих людей, якої першої церкви попала на них. Уявіть собі, хоча б тінь. Зараз питання, чи всі би бажали прийти на служіння, слухати, поклонятися Господові. А там багато людей, знову ж таки, за ту першу церкву, люди хотіли, щоб тінь Петра попала. Ну, була така в людей віри, віра така, що якщо попаде тінь, вони получать зцілення. Ви знаєте, і получали, Бог по їхній вірі їм давав, милував їх. Наскільки була сила, <clears throat> наскільки було благословіння. Але чи любив Бог більше першу церкву, чим, для прикладу, нас? Не більше. Бог любить всіх одинаково. Бог як любив ту першу церкву, так само любить і нас на сьогоднішній день. І Він хоче благословіння. Хоче благословіння. Він хоче, щоб ми були такі, як перша церква, і навіть кращі, навіть благословенніші. Де ми зможемо взяти благословіння більше, берем, хай Господь допоможе. <clears throat> Ви знаєте, попри то, було багато лжеучнів. Була перша церква, була благословена церква, але попри то були люди, які вчили недобре, які переслідували якісь свої цілі, які хотіли щось придбати для себе, які хотіли, можливо, просто доказати своє, що він виглядав правим, що він виглядав славним. Цього теж треба остерігатися і боятися. Пише Біблія, що будуть серед вас лжеучителі, лжехристияни. Ви знаєте, якщо так запитатися, ну хто з вас лжехристиянин? Та ніхто так не скаже, я лжехристиянин. І я так надіюся, вірю, що серед нас таких нема. Але чому ми за це говоримо? Ми маємо бути обережні, бо до нас можуть такі прийти. І хай Господь не допустить, хтось з нас може стати таким, якщо не буде бодрий, якщо залишить всяку любов до Господа. Я теж, щоб не читати багато місць, можна якесь з місць зачитати, бо я виписав декілька.
Юда один чотири. Бо деякі люди непомітно вкралися ще давно, призначені на цей осуд, безбожні, що благодать Бога нашого обертають у розпусту і відкидають єдиного владаря, Господа нашого Ісуса Христа. Він каже, такі люди вкралися в громаду Христову. Вони не вкралися в якийсь там парламент, ще десь, вони вкралися серед християн, серед Божого народу. І таке було. Або, наприклад, друге послання Коринфян одинадцять тринадцять. Бо такі фальшиві апостоли, підступні робітники, що удають із себе апостолів Христових, і не дивно, бо сам сатана прикидається ангелом світла. Тож невелика річ, коли його слуги прикидаються слугами правди, але їхній кінець буде за їхніми вчинками. Сатана навіть прикидається ангелом світла. І за таке написано. І ви знаєте, і нам треба остерігатися, щоб бути якими учнями Христовими? Настоящими, справедливими, чесними, тими, що будуть нести свою віру, свій вінець до кінця, щоб не стало з нами інакше. Ви знаєте, на сьогоднішній день багато хто себе називає християнами. Але чи є насправді такими? Зараз куди не вийдеш, запитаєш на вулицю, ну, не всі скажуть. Але, напевно, більшість людей скаже, що вони християни. Легко себе назвати християнином. Це сили, це не вимагає зусилля. Це просто язиком ти провернув за три секунди і все. Але бути справжнім християнином – це вже вимагає зусилля, це вже не так просто. І не кожен хоче прикладати зусилля. Простіше його не прикладати. Простіше просто три секунди язиком сказати, я християнин, але я живу собі і далі роблю, як я робив. І живу собі своїм життям. Але прикладати зусилля потрібно. Бо так, тільки так можна стати справжнім християнином. Кожен себе хоче просто причислити до Христових дітей. Але так не вийде, бо коли прийде Божий суд, написано, що одних по праву сторону поставить, других по ліву. І все. І там ти просто не скажеш язиком, що я християнин, Боже, ти перепутав сторони. Я ж себе називав християнином все життя. Я маю бути там, де християни. Ні, так не буде. Якщо ти просто говорив словами, це не спрацює. Ви знаєте, Господь, Він буде дивитися на справи, Він буде дивитися, що було в твоєму серці, на твої думки. Чи ти любив Знаєте, за, за учнів Христових написано, що пізнає, пізнають інші, що ви є мої учні, коли будуть бачити серед вас любов між вами. Отоді пізнають. Бути справжнім християнином не так просто. Треба відмовитись від самого себе, від свого его. Багато хто з нас повністю відмовився. Надіюся, що багато. Надіюся, що ми всі. Але ви знаєте, є его людське, яке не дозволяє людині повністю віддатися в Христові руки. Бог каже, підкоріться мені, виконуйте волю мою. А людина має свої побажання. Ай, не хочу так робити, як так тяжко, як Бог каже, мені простіше отак зробити. Бо це моє, я так собі бачу то. Бог каже, віддайся мені, покорися мені повністю. А людина супротивляється з Господом, бореться. Ні, я буду робити так, як мені здається, то розумно. Ви знаєте, Бога треба ставити на перше місце. Наше его, нашого плотського чоловіка ставити назад, відкидати. Господь на першому. Ви знаєте, Біблія говорить за те, що полюбити Бога треба найбільше. Більше, ніж маму, більше, ніж тата, більше, ніж сім'ю. Може, хтось до нас прийшов в гості, думає, що я говорю дивні речі. Але так вчить Біблія. Бог має бути для тебе на першому місці. Більше, ніж рідні твої. Але Бог не каже не любити рідних. Бог каже, люби мене на першому місці і дуже сильно люби рідних своїх. Але я на першому місці маю бути. Тобто, коли рідні тобі кажуть щось зробити недобре, ти кажеш, ні, в мене є Бог, я буду робити так, як сказав Бог. Він на першому місці, а не так, як сказали рідні. Бог хоче, щоб Він був на першому місці в нашому житті. Бог хоче, щоб ми були справжніми християнами, справжніми Його учнями. А це можливо тільки прикладаючи зусилля, перебуваючи в Слові Його, роблячи добрі діла, шукаючи Його волі, перебуваючи в молитві, наповнюючись Духом Святим. Як ми можемо знати Божу волю, як ми можемо відчути, що Бог від нас хоче, якщо ми не наповнені Духом Святим? Тільки коли людина наповнена, вона може розуміти в той момент, що Бог хоче від, від неї в житті.
Чи як поступити в певній ситуації. Ви знаєте, якщо людина наповнена гнівом чи ропотом, їй тяжко почути голос Божий. Вона блокується від голосу Божого. Її людина вибирає, або ти слухаєш голос Божий, або ти слухаєш гнів, або ти слухаєш ропот, ти маєш вибрати. І коли присутній в серці щось інше, голос Божий дуже важко чути. Коли людина наповнена Духом Святим, святістю, радістю, вона тоді розуміє, ага, Боже, я, я бачу, я бачу, що ти хочеш від мене таке. Ага, я бачу, що ти мене випробовуєш, але не залишиш. Я бачу одне, друге, десяте. В такому моменті ти побачиш. Хай Господь нас благословить. Справ... Ви би хотіли бути справжніми учнями Христовими. Ви є справжніми. Але ви би хотіли, щоб все благословіння відкрилося Боже на нашій церкві і на нас, на вас. Я думаю, що би хотіли. То будемо до того йти. Давайте будемо до того йти, давайте будемо старатися перебути в Дусі Божому, щоб ми могли отримати ті всі благословіння, щоб Бог нас міг використати в своєму ділі. Ви знаєте, Богові треба якесь діло виконати. Для прикладу вивести, я для прикладу беру, вивести ізраїльський народ з Єгипту. Бог вибирає чоловіка, хто це може зробити. Але якщо би Мойсей категорично відмовився, Боже діло воно б все одно виконалось. Незалежно від того, чи погодився він, чи не, чи не погодився. Бог би своє діло виконав, він би просто знайшов іншого чоловіка, замінив Мойсея і виконав би своє діло. Але Мойсей погодився, ми знаємо, хай його Бог благословить Мойсея. Ви, ви просто зрозумієте, за що я говорю. Якщо ми хочемо бути Божими учнями, ми маємо бути готові прийняти виклик Божий і стати на, на труди, стати на те, щоб трудитися. Бо Господь, Господу не тяжко знайти людину, яка готова. Якщо не ти, то буде інакший. Якщо ти не хочеш вдіти вінець і слідувати в царство, Бог знайде ту людину, яка бажає, яка тягнеться до того вінця, і вона прийме вінець. Не треба втрачати своїх вінців, треба тримати, поки ми живемо, поки ми йдемо за Христом тут на цій землі, вінець має бути завжди на нас. Хай Господь благословить вас, Божий народ. Бог вас всіх любить, ви є учні Божі, ви є особливі люди. Є багато мільярдів людей на землі, але не так багато людей поклоняється Богові. Не так багато людей шанує Бога. Якась частина взагалі не шанує, якась частина просто на словах.
І якась менша частина шанує Господа. Ви попадаєте в цю частину, ви маєте честь, привілегію. Бог будує нову країну, чудесну країну, приготовляє, де будуть жити люди вибрані, де вже не буде зради в тій країні, чи щось іншого, чи щось не, неправди якоїсь. Там все буде чесно, справедливо, там буде любов і мир. Таку країну, в таку країну веде Господь тебе і мене. Він веде і обов'язково введе, бо Він всемогутній Бог, для нього нема нічого неможливого. Хай вас всіх Господь благословить. Будемо просити в нього в молитві ще благословіння. Будемо просити, щоб Він нам допоміг бути справжніми учнями Його, і щоб Він нас використав. Господи, використай нас, Господи, благослови нас, Господи, прости нас і зціли нас і духовно, і фізично. Будемо молитися до Нього.